Бажаю здоров'я, мої рідні, ріднесенькі дівчата та хлоп'ята. Я знімаю друге відео і хочу вам показати деякі процеси, які я зараз в'яжу. Я вибачаюсь за гул, це у мене гуде вентилятор, тому що в хаті спека неймовірна. Спершу я вам хочу показати, я вже мрію закінчити це плаття. В'яжу з пряжі Ярослав. Щас якось, бо в мене воно так. Це ця сторона. Хвилинку. Це я вже в'яжу перед кокетки. Це мені лишилася ця сторона і ця сторона. Плаття буде за коліно. Вага десь 500-550 грам. Ну, таке да, довгеньке воно у мене буде. Така я буду красуня, коли буде плюс з чимось. Ой, плюс 15. А краще мінус 10. Тому що я цю жару переносити не можу. Вибачаюсь, котила. Так. Друге. Хвилинку. Я зв'язала собі туніку з сіткою. І я не хочу під ню вдягати там майки і тому подібне. Я вирішила, <laughs> я неправильно сказала, не майки, ну, підклад. І вирішила зв'язати майку під ню. Щас. Да, рожева така вона в мене буде красуня. Вся рожева. Хвилинку. Я вибачаюсь, рушничок мій. От така. Ну, не влазить. Усього бретельки. І тако до самого низу. Я хочу, щоб вона, бачите, тут я не пров'язувала дві повітряних. Це все в'яжеться гачком. Я взагалі в'яжу гачком, тому що Я вмію спицями в'язати. Ну, в мене якось трошки. А може, буду в'язати. Мені скоріше гачком. Тут я не пров'язувала дві повітряних, бачите, де? Тут пров'язала. Хочу нижче пров'язати по три повітряних, а тут взяти дві повітряних, щоб воно фолдилося під тою тунікою. У мене речей вже згачкованих багато є. Я, може, завтра вам щось завтра покажу. Так, ще більше я це вам покажу три початкових. Ой, вибачте. Три процеси. У мене їх чотири, вже четверта там, але це я маркерами проставляю. Це листочками, от теж така кофтинка буде. Це акрил, ой, вибачаюсь. Це віскоза разом з хлопком. Теж, бачите, скільки я багато нав'язала, але в мене зараз в пріоритеті плаття. Сьогодні почала новий процес, але я його показувати вам не буду. Коли трошки пров'яжу, тоді покажу. Хочу ще вам похвастатися, похвалитися. Мені купили машинку швейну Мінерва. Я швея ще й. Заказала я собі з Аліекспресу такий набор. Він не дуже дорогий, він мені подобається. Але що я хочу сказати вам? Ниток накручених на самій бабінці дуже мало, бачите? Це так, погратися. Ані лялькам плаття пошити хватить. Тут все є. Ну, як для Китаю. Я не скажу вам, що тут в мене така супер-пупер ножниці. Ну, все для початкового швеця чи шевця, кравця. Ну, ви зрозуміли. І плюс до цього я ще й купила <clears throat> Такі ножниці. Бо в мене двоє моїх закроєчних ножниць. Одні мама забрала, коли хотіла рибі пообрізати хвости з ластами. Ну, ви теж зрозуміли, що там рибі треба обрізати. А другий малий щось наче чи метал різав, чи що. Ну, коротше, ножниць в мене немає для шиття. Ці я сказала, ховати треба. Треба ховати, дівчата, тому що заберуть усе. Все усім де потрібне. Оце так я вам оцим похвалилася. Зараз покажу, що я почала сьогодні в'язати, бо від цього плаття я умліла за цілий божий день. Господи, помилуй мене. Я схему показувати не буду. Отак. Покажу, як я її почала. Трошечки. <laughs> Зовсім дівчата трошечки. Також хлопок Ярослав, тому що він для мене, як би сказати, я можу дозволити його собі купити. Він недорогий. 23 гривні 50 грам, 350 метрів. Я в'яжу у дві нитки, тому що в одну я тоненькими не можу в'язати гачками, тому що через свою хворобу в мене починається тремор рук. Оце така цяця. Ще в Китаї вона заказувала собі гачків. Я дуже люблю гачки, це взагалі для мене. Так, це в мене 2,75, хоча в'яжу, і у мене кловер 2,75, бачите? Але я такі ще заказала 2,75. Зараз похвастаюсь інструментами. 3,75. Це я на ту пенсію купила собі. Потім двойку таку, тому що вона мені подобається, я тройкою в'язала такою. Бачите? То я таку двойку заказала. Потім 2,5.
І немає більше. Десь була ще одна. А, ось є, вибачаюсь. І 1,5. Це я хочу на серветки. Подумала, в мене є набор тоненьких крючків, але я кажу, в руках за тремору рук через хворобу я не можу тримати. То я з такою гнучкою ручкою заказала, ось такою твердою, ну, щоб руки не трусилися. Ну, все, з чим я хотіла вам похвастатися, вроді би. Дякую, що ви дивилися мене. Ставте лайк. Готові роботи я, напевне, покажу вам завтра. І похвастаюся на днях десь своєю новенькою машиною. У мене є чайка машина. Но кажуть, коли ти в'яжеш шиєш на машині, потрібно в неї лагідно говорити. Але до чайки лагідно не виходить. Дякую, що ви були зі мною. Такий я день другий в мене, якби повертання в YouTube у відео. Дякую, дівчатка, що ви мене підтримуєте. Слава героям, смерть ворогам. До побачення.